Шановні депутати, запрошені, присутні. Згідно реєстрації у нас зареєстровано 28 депутатів. Участь у сьогоднішньому засіданні беруть члени виконкому, лідери політичних партій та громадських організацій міста Яготина, засоб масової інформації наших місцевих газет, сайту Яготин.Інфо, а також телеканал «Гамма», це прес-служба Верховної Ради 6-го скликання. Вони в нас зареєструвалися згідно своїх посвідчень. І також бере участь Перший національний канал. Шановні депутати, шановні присутні, керуючись вимогами законодавства, дозвольте мені розпочати позачергову 24-ту сесію Яготинської міської ради 6-го скликання. Шановні депутати, під час реєстрації ви одержали повістку денну, питань небагато, ви мали можливість з ними ознайомитися. Які є зміни, доповнення до порядку денного? Будь ласка. Зміни, доповнення до порядку денного.
Шановна головуюча, шановні депутати, значить, у порядку денному у нас третім питанням стоїть питання про направлення субвенцій з державного бюджету. Ну, правильніше було б, ми розглядали дане питання на засіданні бюджетної комісії, і правильніше було зробити все-таки викладку не про направлення субвенцій з державного бюджету, тому що ці субвенції направляє сам державний бюджет України. А правильно було б зробити викладку даного питання так: про внесення змін до рішення сесії міської ради від 30.12.2011 року про міський бюджет міста Яготина на 2012 рік. То я прошу, щоб ми правильно сформулювали дане питання, внести іменно, поставити третім питанням, третім пунктом іменно таку викладку, щоб воно було правильно сформульовано. Суті даного рішення воно не стосується. Так, і ще в мене одна пропозиція, теж в ході засідання бюджетної комісії розглядалося одне питання, яке потребує теж вирішення. Значить, вноситься пропозиція внести у порядок денний одне питання, яке звучить так. Про безкоштовне харчування дітей, позбавлених батьківського піклування, які відвідують комунальні дошкільні навчальні заклади міста Яготина. Це стосується дитини, яка знаходиться під опікунством дітей-сиріт. Там одна дівчинка, яка 2010 року народження перебуватиме у навчальному закладі УК. Його теж необхідно внести в порядок денний. У мене таке прохання.
Дякую. Шановні депутати, в мене є пропозиція потім проголосувати в цілому із змінами і доповненнями. Будь ласка.
І в мене є. Шановні депутати, до мене як до депутата міської ради, обраного за мажоритарним виборчим округом номер 15, звернулись жителі мікрорайону ДСУ з питанням щодо функціонування стихійного сміттєзвалища місто Яготин, вулиця Єльцева.
Відповідно до статей 21, 22 Закону України про статус депутатів місцевих рад, прошу внести мій депутатський запит на розгляд сесії Яготинської міської ради та негайно вжити необхідних заходів щодо ліквідації несанкціонованого сміттєзвалища по вулиці Кільцева.
Дякую. Які ще є зміни доповнення? Шановні депутати, прошу вас даний проект рішення, який, вибачаю, дану повістку денну прийняти за основу. Прошу голосувати. Хто за дану повістку денну за основу? Лічильна комісія, будь ласка. За, проти, проти один. Нема. Утримались одноголосно. Надійшли дві зміни до порядку денного, які стосуються пункту 3. Ми будемо голосувати за кожну зміну по мірі надходження. Сергій Миколайович озвучував пункт 3, викласти в іншій редакції. Будуть заперечення?
Ні.
Хто за дану зміну, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Даний проект, а в цілому будемо голосувати потім. Наступна зміна, будь ласка, та, що стосується безкоштовного харчування. Прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Поступив депутатський запит від Федини Олени Іванівни, який розглядався на фракції партії регіонів Фронту змін по ліквідацію несанкціонованого сміттєзвалища. Хто за те, щоб даний запит включити до порядку денного, прошу голосувати.
Возьми интервью там пару человек.
За, проти, утримались одноголосно. Хто за те, щоб даний проект, дану повістку денну прийняти в цілому, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Значить, порядок денний прийнятий за основу і в цілому, і переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання у нас стоїть, я його озвучу, тому що була ініціатором накладення вето, про розгляд розпорядження міського голови від 17.05.12 номер 116 про зупинення рішення 23-ї сесії Яготинської міської ради 6-го скликання від 14.05.12 номер 1003 23 6 про надання громадянам України дозволів на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для передачі у власність для ведення особистого селянського господарства в місті Яготині в межах населеного пункту в адміністративних межах Яготинської міської ради. Дане питання розглядалося на земельній комісії, тому я запрошую до співдоповіді Олександра Миколайовича. Будь ласка, Олександр Миколайович, можна з місця. Не буде заперечень депутатів?
Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, ви можете ознайомитися і кожному депутату роздано проект рішення перед засіданням сесії. Я попрошу, підніміть, будь ласка, трішки вверх. В преамбулі написано, значить, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, у випадку накладення зупинення дії розпорядження міським головою рішення сесії, воно виноситься, питання, по суті, виноситься на повторний розгляд сесії. У випадку, якщо сесія двома третинами голосів, ну, будемо так говорити, подолає вето, тобто прийме абсолютно таке саме рішення по цій суті, тільки в такому випадку воно набуває чинності. На сьогоднішній день рішення, яке було прийнято на попередній сесії, міським головою не підписано, відповідно чинності воно не набрало. Тому в преамбулі ми чітко прописуємо. В порядку частини 4 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, повторно розглянувши заяви громадян про надання дозволу на розробку проекту землеустрою, Яготинська міська рада вирішила. Підніміть, будь ласка. Перше, відмовити громадянам України в наданні дозволів на розробку проектів землеустрою, тобто тим громадянам, яким було надано дозвіл на попередній сесії рішенням, яке не набрало чинності. І другим пунктом для ознайомлення рішення Яготинської міської ради від 14.05 номер 1003-23-6 про надання громадянам дозволів на розробку вважати таким, що не набрало чинності в порядку, встановленому законодавством. Контроль покладається на комісію з питань законності, регламенту, депутатської етики та постійну комісію з питань землекористування та першого заступника міського голови.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день громада висловила побажання, щоб ми рішення це відмінили, ми з вами, і я в тому числі, представляємо інтереси громади, тому я прошу вас проголосувати за даний проект рішення. Хто за, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Змін доповнень не буде? Ні. Тоді прошу проголосувати за даний проект в цілому. За, проти, утримались одноголосно. Шановні представники політичних партій, я прошу одного тільки, я прошу, щоб такі громадяни не заважали сесії, а вас попрошу побути до кінця сесії, тому що після закінчення в мене було бажання, щоб буквально 5 хвилин ми з вами поговорили спільно із депутатами, членами виконкому і лідерами політичних партій.
Нам ніхто не платить. Хто вам заплатив, я не знаю, але мені.
Я не буде заперечень? Дякую.
Народу не
Та, будь ласка, ніхто не заперечує, тільки...
Або ви двері закриють, або слухати.
А? Але ж сквозняк, як кажуть, давайте або закриємо двері і зайдемо сюди. Переходимо до розгляду наступних питань. Переходимо до розгляду наступних питань порядку денного. По направлення вільних залишків фонду міського бюджету. Валентина Миколаївна, будь ласка.
Депутатського запиту для подальшого розгляду і роботи нас, як депутатів, членів виконкому і наших робочих комісій. Те, що стосується ліквідації несанкціонованого сміттєзвалища, яке от на не один рік у нас на території міста, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Шановні, дякую. Всі питання, які були винесені на сьогоднішній розгляд, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції до ведення сесії? Будь ласка.
Шановна головуюча, шановні депутати, я хочу зауважити щодо процедурних питань регламента і статті 46 Закону України про місцеве самоврядування. Я на тій сесії вже раз зауважував і ще раз хочу повторити, тут юрист присутній. А саме, стаття 46 пункт 9, там не вказано, що документи до сесії мають подаватися при реєстрації депутата. Там вказано не менше, чим за добу. Все, крапка. А закони трактувати має право тільки Конституційний суд. Ну ніяк не юрист міської ради. І тому я просив би останнє речення із статті 9, пункт 3, якщо я не помиляюсь, що при реєстрації отримують документи, взагалі виключити з цієї статті. Тому що воно не співпадає з законом, аж ніяк. Тому що зараз були проголосовані фінансові питання про розподіл коштів. А ні, як я отримав зараз, яким чином я можу вивчити це питання? Я голосую, не знаю, за що я голосую.
Коли сесія була дано давно вже, можна було вчора приїхати отримати.
Ігор Михайлович, шановні депутати, я думаю, що абсолютно правильне зауваження. Абсолютно правильне зауваження. Ми його приймемо до уваги. І враховуючи те, що сесія у нас позачергова, ми, Ігор Михайлович, ми вам обіцяємо, що при підготовці до наступної сесії всі документи ви будете отримувати вчасно в електронному варіанті. В електронному варіанті. А це зауваження, оце зауваження, як ви його
Значить, я вам дам пояснення, Ігор Михайлович, щоб ви чітко розуміли. Ми не проводимо перерозподіл бюджетних коштів. Я озвучу, виділяється субвенція з державного бюджету в сумі 800 тисяч гривень. Ці кошти надійдуть на міський бюджет, які будуть використані 722,9 тисяч гривень на проведення капітального ремонту вулиці доріг і 77 там, те, що залишається на проведення поточного ремонту доріг. Інших коштів це питання не стосується. Я чітко назвав суму 800 тисяч гривень. Це кошти, які надійдуть до міського бюджету протягом року.
Тут хтось сказав, що я спав. Так хочу зауважити, шановні, якби я спав, 10 числа на сесії.
Шановні мої,
50, 52 гектари пішло тихенько і красиво.
шановні мої, Ігор Михайлович, я, ви знаєте, звикла так, якщо я поступаю неправильно, чи яка от на чиюсь думку неправильно, прислуховуватись до громади. Того, що в даному випадку моє місце делеговано громадою. А я говорила з самого початку і зараз буду говорити. Якщо в даному випадку я буду не права, розсудить життя, так само і всіх нас. Давайте яка от не будемо розцінювати сьогоднішню ситуацію як чиїсь плюси чи мінуси. Життя воно довге, воно покаже. Я думаю, що вас вибрала громада і мене вибрала громада. Ми працюємо для людей, але працюємо разом з людьми. От сьогодні ми ще раз показали, що ми працюємо безпосередньо разом з людьми. Дозвольте мені на цьому позачергову 24-ту сесію Яготинської міської ради оголосити.